Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Це відео коротеньке і воно для моїх замовників, можливо, і майбутніх. І зараз я хочу показати лілейники, які йдуть на відправку. Я збираю посилки. Сьогодні в нас 29 липня, і на завтра на ранок я збираю посилки лілейників, і в мене там деякі ще є замовлення з ірисами. Дорогі друзі, давайте я коротенько скажу, що таке лілейник. Точніше, не що таке лілейник, а як він відправляється. З мого досвіду багаторічного, тому що лілейники я вирощую вже не один рік, хочу сказати, що їх не потрібно ні мочить, ні кутать там у ганчірочки, чи мох, чи в будь-яке, ну, ось, як би сказати, будь-яку тряпочку, я ж кажу, чи ганчірочку, ну, от будь-яке таке покривало, скажімо так. Вибачте, ніяк не можу підібрати слів, як би краще сказати. Так от, лілейники і іриси не потребують мокрого коріння, щоб була відправка з мокрим корінням. Чим сухіше, тим краще воно дійде. Ваша задача вже замочить. Ось коли прийдуть ці лілейники, ну це буквально буде 2 дні. Якщо ви не будете відтягувати посилочки, то, ну, щоб забрати, то це буде 2 дні. Значить, ви берете ось лілейника і що робите? Замочуєте на 2 години, ну це вже буде залежати від того, яка у вас погода і який він дійде. Замочуєте у воді, можливо, в стимуляторі росту, хто вже як захоче. І висаджуєте. Полив гарний, щедрий, але не кожного дня. Ви поляли його, полили, якщо нема дощів, через 2-3 дні знову поливаєте. Ні в якому разі кожного дня не заливать. Вони просто спріють при цій погоді, якщо вони будуть настільки мокрі. Як бачите, в них ось такі бульбашки на корінцях, де є запас вологи. Тому не хвилюємося за них. Як я пакую? Дивіться. Ось. Оце і все.
В кульочку коріння це зверху. Звичайно, всі оці листочки, більшість із них, вони пожовтіють. Або в дорозі, ну в дорозі навряд за 2 дні, але у вас вони пожовтіють, нічого страшного. Лілейник буде відбивати нові листки із середини. Ось, звідсіля вони будуть відбиватися нові. Тому не хвилюємось і отримуємо свої посилочки. Я показую коріння, яке я відправляю. Є більші, є менші. Залежить від сорту, тому що і тут є великі сорти, є дрібні, є бордюрні. Тобто у вас у замовленнях ідуть мікси або, як би сказати, набори. Тому тут різні. Ось викопала я одного куща, і, звичайно, я його ділю там на 3-4 кущики менших, тому що, ну ось, бачите, він поділений. Дивіться, бачите, ось цей лілейник поділений. І, звичайно, куща такого я не можу відправити здоровенного, який він є насправді. І ще, чому я їх не намочую і не мокрими? Тому що, я ще раз кажу, вони ділені. Розумієте? І ось, дивіться, є ось так він розділений. І є ось місце поділу. Тому, якщо я його зараз намочу, і буде воно при цій спеці мокре, їхати там, я ж кажу, в ганчірочці якійсь, то, звичайно, отут почне гнисти, підгнивати, навіть за 2 дні. Тому сухе коріння, яке ви вдома намочите у воді і будете садити. Ось такі ваші замовлення. Я роблю уже одне відео, щоб ви могли побачити, які рослинки. Я думаю, кожен з вас знає, здогадається, де чиє замовлення. Це останнє ось я копала, це бордюрні, ось такі. І іриси. Точно так же відправляються іриси. Іриси взагалі я не кладу ні в які кульочки. Просто насипом у коробці. Ось, бачите? Ось таке моє відео. Тому, друзі, я вам вдячна за замовлення. Я вам показую ваші це іриси. Ось вже такі, бачите, які вони гарнесенькі, готові вже для посадки. Так що ще є декілька посилок з ірисами, тому що я сама починаю їх розсаджувати. Ну, буду починати. Тому все нормально. Я знімаю у приміщенні, бо в нас такий вітруган, такий вітруган, що може просто знести із землі і понести не зрозуміло куди. Все, друзі. Кому все так, я пакую і відправляю. Завтра рано йдуть ваші посилочки. Слідкуйте, забирайте. І ще, друзі, така невеличка об'ява. Хто мені написав за лілейники і хоче замовити, тобто кому я сказала так, чи, можливо, взагалі не відповіла, я дуже вибачаюсь, у нас були на цих днях досить неприємні події, досить неприємна подія була. І, ну, скажімо, трагічна, скажімо так, подія в нашій родині. І я була, ну, дещо зайнята, і дещо були думки по іншому приводу. Тому, друзі, кому я не відповіла, але замовлення є лілейників, прошу, постукайте у Viber. Я відповім, лілейники ще є. Небагато, але ще є. Досить цікаві сорти. І теж міксом. І ще, друзі, одне скажу. Обирати лілейника за кольором я вже не буду. Це будуть просто мікси на мій розсуд. Тому що вони перецвіли, і я не можу гарантувати вам того, що цей лілейник буде саме такий, яким ви його хочете. Тому якщо мікси, я ще можу відправити, ну, посилочок 10, не більше. Якщо конкретно вам потрібний якийсь сорт, чекаємо наступного року. Я їх цей рік обіцяю порозсаджую всі, і вже на наступний рік будемо живі, здорові, дасть Бог перемога буде, то я буду відправляти вже із квіткою такі, які ви захочете. Там уже можна буде обрати. Зараз, друзі, тільки так. Всім ще раз дякую, всім гарного дня, тихого, спокійного, рясного дощику. І все буде наша квітуча Україна.